Крок починається з будь-якої ноги. Одна нога при цьому виноситься вперед, другою приставляється до неї. Обидві ноги виявляються разом, п'яти їх з'єднуються на кожному кроці, різні положення рук. Нога, яка виноситься вперед, ставиться зігнутою на всю ступню. Нога, яка залишилась позаду, ставиться на носок. Поштовх відбувається носком ноги, яка стоїть позаду. Руки на колінах. Біг вільний, легкий, з природними рухами рук. Руки напівзігнуті в ліктях. Пальці вільно зігнуті, але не стиснуті в кулаки. При бігу руки рухаються вперед вгору, приблизно до рівня грудей, дещо всередину. Потім відводяться ліктями назад, в сторони. Зігнута в коліні нога ставиться на передню частину ступні. Тулуб трішки нахилений вперед, голова з ним на одній лінії, груди і плечі розвернуті. Ногу слід ставити на передню частину ступні, не торкаючись п'ятою підлоги. Крок широкий, темп швидкий. Рухи рук спокійні, розслаблені в такт крокам, високо їх не піднімати. Можна поставити руки на пояс. Виконується енергійно, широкими рухами, поштовх робити вперед вгору.